До ефіру Lviv.Media доєднується з фронту Андрій Кривущенко, позивний "Бородюля", офіцер секції С3 3-го батальйону "Свобода" бригади швидкого реагування Національної гвардії "Рубіж". Пане Андрію, мої вітання, слава Україні! Ви зараз зі своїми побратимами знаходитеся на Бахмутському напрямку, тож розкажіть, будь ласка, з перших уст, яка ситуація там?
Ситуація стабільно напружена. Ворог дуже регулярно пробує проводити штурмові дії по всій лінії зіткнення, ймовірно, шукає слабкі місця, де міг вклинитися у фланги чи стики між нашими позиціями, між позиціями сил оборони, і продовжувати запланований ним наступ. Вдається в нього це вкрай погано. Звісно, незначні успіхи десь присутні, так само, як і антиуспіхи, тому що сили оборони, в принципі, вибивають ворога назад і повертають втрачені позиції. Це все відбувається досить локально, поки що масштабного наступу, такого, як ми бачили, одразу там лінією 7-10 кілометрів фронту руху не спостерігалося. Поки що це було маленьке, але дуже регулярно. Так само дуже регулярно заходить ворожа авіація, кидають керовані авіабомби. Ну, я так розумію, що про артилерію і мінометні обстріли говорити не варто, це просто відбувається в цілодобовому режимі, так само, як і спроби піхотних штурмів маленькими групами пролізти десь ближче до наших позицій.
А хто йде в ці піхотні штурми? Кого відправляє взагалі противник на штурми? Це якісь спеціальні батальйони, тобто спецпідрозділи, чи це мобілізовані? Як ви бачите?
А нам зустрічались абсолютно різні підрозділи. Це були так, як і зеки, будемо говорити відверто, мобіки, так і спеціалісти. Починаючи від регулярної армії, в проміжках згадаємо про Шторм Z і їх подібні ці ЧВКшні кампанії, і до десантури, до спеціалістів серйозного рівня.
Ми зараз з вами підходимо до такої трагічної річниці, до 24 лютого 2022 року, і може ви зараз бачите, може в них помінялося ставлення, може вони зрозуміють, для чого вони помирають в Україні. Чи далі та сама риторика, нічого не змінюється, денацифікація так звана і тому подібне, цей весь, вибачте на слові, але ідіотизм.
Ви знаєте, мені здається, що це буде загадкою до кінця війни. Батальйон «Свобода» з перших днів знаходиться на передовій. Ми ніколи не були на легких напрямках. Напрямки завжди у нас були важкі або вкрай важкі. І кожного разу, коли ворог намагався наступати на нас і получав відверто по шапці, І ми кожного разу здавались питанням, що мотивує його піти на ці штурми, якими словами до нього доносять цю вказівку, цей наказ: піди, от, будь ласка, в Україні, візьми залишки ось цієї посадки. Чесно, ми не розуміємо. Ми знаємо, за що боремось ми. Ми знаємо, за що стоїть наш батальйон, за що стоїть кожен свободівець, не тільки в нашому батальйоні, за що стоять українці всі по всій лінії фронту. Чому вони тут і що їх мотивує вперед, це єдине, це заградотряди, які просто розстрілюють тих, хто повертається. До речі, неодноразово було в перехопленнях нами зафіксовано фрази на кшталт «всі, хто повертаються, не поранені, всіх розстрілювати» і тому подібне. Варіацій їх було дуже велика маса.
Ви вже згадали про те, що противник використовує, зокрема і на Бахмутському напрямку, керовані авіабомби. З останніх новин, які ми бачимо, те, що вони влучили в селище Нью-Йорк, в багатоквартирний житловий будинок. Розбирають зараз рятувальники завали. На жаль, там можуть бути люди. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, наскільки вони активно використовують ці авіабомби і чому зараз вони почали ними обстрілювати житлові цивільні квартали, чи це було і до того?
Так, це не зараз. Це було і до того, це було з самого початку повномасштабного вторгнення. Підтвердженням цього є обстріл цивільних міст і ніяких військових інфраструктур, які забезпечують життєдіяльність цивільного населення. Це теплові насосні станції, це електромережі і так далі. На жаль, ми не бачимо всієї картинки ворожих авіаударів керованими бомбами, які він наносить по населеним пунктам, які знаходяться вздовж лінії бойового зіткнення. Це не тільки Нью-Йорк, це будь-яке місто або населений пункт, який більш-менш великий. Це все робиться просто для того, щоб знищити варіанти місць, на яких ми можемо тримати оборону. Вони закидують наперед, знищуючи заздалегідь місця варіантів відходів сил оборони. Можливо, це в них така тактика. В принципі, я давно вже про це говорю, що ворог не лишає взагалі нічого. Після нього реально, от як монголо-татарського іга, просто випалена земля. Не лишається ніяких споруд. До фундамента все абсолютно стирається. Це не тому, що він намагається когось звільнити, це тому, що він намагається знищити, максимально знищити українську націю з її історією, з її архітектурою і абсолютно стираючи з лиця землі все, що було набудовано.
Яка зараз у вас погода? Тому що з того відео, що ми бачимо, то у вас така метелиця конкретна.
Погода на Донбасі – це взагалі якийсь окремий світ. Він не має нічого спільного з метеослужбами, <laughs> він живе абсолютно своїм життям. Тому що от, буквально на минулому тижні було 2 дня поспіль, що от сьогодні у нас плюс 10, а зранку, коли ми просипаємося, це мінус 17. І це жахливо абсолютно для піхотинців, які зараз знаходяться в окопах і тримають лінію оборони. Мороз, який просто все обмерзає іноді. У нас бувало таке, що і зброя промерзала, ми не встигали віддирати зброю БК. А на наступний день, коли знову плюс 10 там, чи плюс 15, дощ, це все пливе, багнюки реально по коліна. Зустрічався якраз над цими вихідними з хлопцями, які розмовляли, що під час останнього бою, для того, щоб бути ефективним в бою, хлопцям довелося роззуватися і босоніж вести бій, тому що берці, бахіли, все, що от було, настільки наліпала ця багнюка, що неможливо було пересуватися. Наші хлопці просто знімали взуття і в шкарпетках бігали і вели бій. Це титани, це герої.
Якщо нам складно, то і їм, напевно, складно. Чи вони якось умудрилися використовувати погоду на свою користь?
Ні, звісно, це двостороння. Тут на війні, от, що стосується погоди, взагалі не буває такого, що це негативно впливає на когось одного. Навіть якщо, умовно кажучи, вітер дме з сходу на захід, то одним легше вилетіти на дорозвідку, наприклад, БПЛА, гірше повертатися. Іншим навпаки, важко вийти на зону дорозвідки, але легко повертатися. Тому це взагалі, ну, ця історія дуже двостороння і, звісно, вона створює проблеми і одній, і іншій стороні. Так само під час цих погодних умов військові завжди використовують максимальне КПД, і є плюси в цих поганих погодних умовах, тому що під цей час, коли неможливо робити ефективну, наприклад, аеророзвідку, коли погода не дає літати, можна здійснити якісь логістичні різноманітні рухи, які неможливо зробити в час хороший. Тобто використовуємо як тільки можемо.
Пане Андрій, тут Інститут вивчення війни вийшов з інформацією, що саме на Бахмутському напрямку росіяни накопичили сили, підтягнули особовий склад, орієнтовно 80 тисяч осіб. Чи ви відчуваєте, що їх стало більше?
Ви знаєте, якщо в минулому році сказав мій друг і побратим артист, що батальйон «Свобода» є герметиком на цій війні, і ми весь час стояли в одних з самих найважчих місцях лінії фронту. Так само відбулося і тут, як тільки ми приїхали на наше бойове завдання, напроти батальйону «Свобода» одразу намалювали ще плюс 2 БТГР ворожих. Звісно, збільшення як військової техніки, так і живої сили противника. І це абсолютно правда. Бахмутський напрямок дуже сильно зараз підсилив ворог як технікою, так і артилерійськими засобами, і живою силою так само.
В них такий намір вийти на Часів Яр, як ви бачите?
Я з цього приводу скажу свою особисту думку, яка схиляється до того, що їм зараз до президентських виборів у них там в тій території, де їх немає апріорі, не існує, але під імітацію цих виборів вони хочуть зробити імітацію перемог тут на лінії фронту. І стягнення оцих от величезної кількості техніки і особового складу, і оці от мілкі штурми, якраз для того, щоб показати дуже багато безтолкових маленьких перемог. Умовно кажучи, вони беруть нікому не потрібне село, яке там стратегічно не має ніякого значення. От ми сиділи буквально на цьому тижні, перераховували, дивилися сусідні села, там до 20 хат в селі. Звісно, що вони їм не потрібні. Вони його беруть для того, щоб номінально показати, що ми звільнили ось такий населений пункт. Сказати, що вони рухаються виключно в напрямку Часового Яру, це їх метою – ні. Я повторюся, скажу ще раз, що мені здається, що їх метою є іменно от маленькі успіхи, щоб показати, що ми щось доробимо, кудись дорухаємося. Що ці всі жертви, сотні тисяч людей, які загинули, нібито, а вони не марні, ми щось звільнили. А якщо показати людям, що саме вони звільняють, в яких саме залишках посадок, лісосмуг, чи сел, чи міст гинуть їх люди, горить їх техніка, я думаю, що народ Росії проголосує одразу в зворотньому, якщо проголосує.
Ну, я пригадую цю історію, коли це минулого року, як вони кілька разів повідомляли, що вони брали той чи інший населений пункт, а виходило так, що вони просто б'ються з різних сторін за одну і ту саму, за один і той самий курятник. Таке в них теж, на жаль, трапляється.
А ми звернули на це увагу, і це, можливо, є так само частиною їх тактики брехливої тактики. Вони дуже часто задовго до того, як їм вдається зайти в якийсь населений пункт, повідомляють у себе в багатьох ресурсах про те, що вони його вже взяли. І потім доганяють. Тут є два варіанти. Або це є тактика, як я вже сказав, або це є вимога вищого керівництва, що їм потрібні результати, вони про них доповідають, що вони в них є, і потім десятками тисяч, не можу назвати їх людьми, десятками тисяч свинособак, які прийшли на нашу землю, намагаються таки цей результат затвердити.
По суті, дурять самі себе або намагаються, що називається, посіяти паніку серед цивільних тут, в Україні. Тому що я дивлюся, як люди реагують на якісь повідомлення в соціальних мережах про те, що противник десь просунувся на Бахмутському напрямку, десь має частковий успіх, і відчуття ніби вже, вибачте, але ледь не все пропало.
Ну, я би цим людям радив більше дивитися перевірені і наші, в першу чергу, інформаційні канали, засоби передачі інформації. І мені здається, що на сьогоднішній день у кожного нормальної людини, кожного нормального українця є близька людина, яка знаходиться на фронті. Відповідно, від цих близьких людей можна і черпати інформацію, яка буде правдивою. Читати і слухати все підряд – це абсолютно бред, тому що паралельно з фізичною війною, яка відбувається тут на лінії зіткнення, йде інформаційна війна, де, звісно, ворог використовує так само, як і тут, і обман, і намагається наперед щось собі продумати, обійти якусь інформаційну новину по типу там хлопок покурили не в тому місці і так далі. Тобто, просто читаючи і казати, от дивіться, тут написали, що все пропало, тому все пропало. Ми запрошуємо всіх, будь ласка, в батальйон «Свобода» вступайте, ви будете знати правду, ви будете мати шанс захистити свої сім'ї, свої землі, свою державу, незалежність і, відповідно, знати і розуміти все, як відбувається насправді.
Ви вже тут згадали, такий дали заклик, посил, аби українці ставали до лав захисту нашої держави. Тут тому і в мене напрошується до вас, знаєте, наступне питання. В зв'язку з розглядом кількох законопроектів у Верховній Раді стосовно мобілізації, суспільство трошки так, що називається, стало в позу їжака. І те не те, і се не те, але всі прекрасно розуміють, що і Росія тут теж принесе багато-багато крові. Як ви для себе у 22-му році прийняли рішення піти добровольцем?
Миттєво. Інших варіантів не було. Я вам скажу чесно, мені сьогодні дуже соромно споглядати в тіктоках і інші якісь там скречені маленькі відео на кшталт того, як відшивати ТЦК і ці всі прочі історії. Я не розумію, як українець можна назвати українцем, який відшиває ТЦК, Просто відкосюючи від армії в той час, коли ворог пре, повторюсь, зухвало, великою кількістю, да, але ми спроможні його тримати, і нам потрібна допомога, нам потрібні свіжі сили. А хлопці, які знаходяться на передовій, час від часу треба міняти. Вони мають теж відпочити, відновитися, злагодитися з новими підрозділами. Хтось, можливо, там перекваліфікація, спеціалізації військові. Звісно, нам потрібні люди. Я в перші дні в 22-му році, так вийшло, що мені довелося проїхати два рази за 3 дня, скажімо так, на Західну Україну, Чернівці і вернутися на Київ. Я бачив, як згуртовано люди вставали, як вони робили блокпости. Я був абсолютно впевнений, що кожен, кожен, хто може в руках тримати зброю, він стане на захист України і піде до останнього. І для мене було великим розчаруванням після того, що я побачив, як першою хвилею наступу ворога відкинуло назад, як сильно народ зразу такий, ну, типу, все, загроза минувала і можна спокійно продовжити собі життя далі. Я запевняю всіх, що це не так. Ворог має серйозні наміри йти далі. Я не бачу в його планах наразі зупинятися. Ця війна однозначно стосується кожного українця. І той, хто в дійсності фізично не може брати зброю в руки, він обов'язково має допомагати армії пришвидшити цю допомогу. А ті, хто фізично здорові і можуть тримати зброю, всім треба готуватися до того. Тому що якщо буде прорив, ну, ворог прийде до них в хату. А я вам скажу чесно, бачачи в очі, що він робить, краще цього допускати і навпаки повертати його в свої хати. А для цього нам потрібні сили.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час до нас вийти в зв'язок і розказати про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку, а також зачепити і суспільно важливу тему, саме про мобілізацію. Я нагадаю, Андрій Кривущенко, позивний "Бородюля", офіцер секції С3 3-го батальйону "Свобода" бригади швидкого реагування Національної гвардії "Рубіж", був з нами на прямому зв'язку з лінії фронту. Пане Андрію, дякую та моє шанування.
Дякую вам, дякую. Не забувайте, що наголошуєте про важливі теми. Слава Україні!
Героям слава!